У Кропивницькому для переселенців планують побудувати мікрорайон. Його площа буде 38,5 гектарів. Нині тут пустир. Земельна ділянка майже на виїзді з міста, показує начальник управління капітального будівництва Сергій Білокінь.
У 2020 році, ще раніше, управлінням архітектури було розроблено детальний план території, де передбачалась забудова повністю цього мікрорайону з інфраструктурними об'єктами, такими як дитячий садочок, школа, мали бути оздоровчий центр, стоянки з орієнтовним населенням, кількості населення 8,5 тисяч осіб. Від 9 до 14 поверхові будівлі це мали бути. Ну, в такому вигляді цей детальний план і на сьогоднішній день існує.
Говорить, згідно з проєктом, тут будуть 20 багатоповерхівок на 2 тисячі родин. Для будівництва шукають інвесторів. Коли вони будуть, тоді зможуть назвати вартість проєкту.
Всім інвесторам, які приїжджають, всі міжнародні донори, яких цікавить питання щодо влаштування житла для внутрішньо переміщених осіб, саме з цієї локації ми показуємо, демонструємо і пропонуємо їм прийняти участь в спільному проєкті.
У Кіровоградській області нині проживають 86 тисяч переселенців, 79 тисяч з них з початку повномасштабної війни. Для тимчасового проживання людей в громадах облаштували місця у школах, дитсадках, гуртожитках, терцентрах. Також переселенці живуть у покинутих будинках або самостійно винаймають житло, каже заступниця начальника обладміністрації Катерина Колтунова.
В цих 83 місцях тимчасового проживання проживає зарезервовано 2980, мені здається, місць тимчасового проживання. На зараз проживає 1800, 1100 вони вільні.
Родина Ольги Полєєвої з Донецької області майже півроку живе у Знам'янському терцентрі.
Угледар, вы как сами знаете, стерт с лица земли уже. Дом вообще нас еще давно рухнул, авиабомба попала. Возвращаться абсолютно некому. Ну, город разрушен полностью. Хотелось бы свою квартиру иметь, свое жилье, конечно, хотя на старости лет очень обидно остаться бомжом.
Для будівництва житла для переселенців у Знам'янській громаді мають землю і шукають інвесторів, розповів міський голова Володимир Сокирко.
Ми надавали до обласної адміністрації військової перелік тих земельних ділянок, де це можливо. У нас їх як мінімум три. Також є такі об'єкти <clears throat> незакінченого будівництва під житло. Тобто є фундамент, на якому можна продовжувати будівництво.
Для будівництва житла для переселенців у громадах Кіровоградської області визначили 111 земельних ділянок площею понад 172 гектари, сказала начальниця обласного управління регіонального розвитку Вікторія Кулікова. Щодо будівництва мікрорайону у Кропивницькому перемовини тривають.
Приїжджала міжнародна організація міграції, які дуже предметно вивчали цей кейс. Проектами зацікавились, скажу так, що Завдяки і екосистемі DREAM, міжнародні донори, вони хочуть абсолютно прозорість в цьому процесі, щоб все це було відслідковувалося.
Говорить, конкретики про початок будівництва поки немає. Проєкти нині опрацьовують з Офісом президента, Міністерством розвитку громад та іноземними інвесторами. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.